Та-дам!
Доброго ранку, доброго ранку!
Доброго ранку.
Я думаю, можна, варто представляти, як ви думаєте? Чи я думаю, що всі і так впізнали?
Ну, закрийте очі і представте собі. Да.
Я уявляю, я візуалізую, телевізійна магія, в студії з'являється Віктор Бронюк, соліст гурту «ТІК». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Я ще не встиг зачіску зробити, бачите, на самого ранку розбудили.
Ні, все нормально.
А вам і так підходить, мені здається.
Після таких святкових днів. Дуже, дуже, ну, мені не я дивлюся по населенню, да?
Знаки далися, так, святкові дні?
Ми вчора їхали, такі всі якісь, от відчувається, що от третій вихідний був зайвий.
А <laughs> тепер треба четвертий, щоб від третього відпочити.
Ага. Ну так, але свято у вас. Сьогодні 10 років виповнюється гурту «ТІК». 10 років рівно, 2 червня.
Це правда.
Уху!
Власне, сьогодні, от в Ужгороді, бачите, нам 10 років, хоча, якщо так розібратися, навіть зовсім не хочеться думати і не віриться, що вони пройшли ті 10 років. Але факт залишається фактом, трошки випав чуб, бачите, але в цілому ми в прекрасній формі, маємо багато ще цікавих якихось задумок, які хочеться втілити. Тобто 10 років це добре, що вони прийшли, але тішить те, що ще є багато те, чого не здійснилося. Що є ще, ну, багато чого робити, багато там, наприклад, є ще пісень, які хочеться доробити, хочеться заспівати.
Ну а що не здійснилося, наприклад, що ви?
Є багато якихось цікавих таких творчих ідей, можливо, трохи неординарних. Ну, це все плани якби на наступну десятирічку, я про них не буду там детально говорити, тому що щось не вдасться, а потім скажете, приїхав тут рано в Ужгород, набрехав там на 3 кіла і нічого не зробили.
Не розказував.
Так що будемо, якщо щось буде з'являтися, то ми зразу вам будемо ділитися тим всім.
Ну, і я думаю, що чуб — це не єдине, що змінилося за 10 років у гурту «ТІК».
Ну, ще 3 баяни змінилося.
Правда?
Музикантів стало більше, мені здається.
Стало більше музикантів, так, то трохи додавалось. Хтось не витримав шаленого темпу, пішов займатися якби розвитком власного духовного світу, хтось пішов там якийсь бізнес свій робити, ну, хтось пішов новий, трохи новий кров.
Угу.
Тішить те, що всі ці 10 років якби вони стояли на місці, рухалися, рухалися, рухалися. От, зрештою, що колектив за сплином 10 років живе і має якісь нові творчі плани, має якісь свої там творчі здобутки, і це тішить, напевно, що найбільше.
Що сьогодні почують ужгородці? Це буде The Best of TIK, чи буде нових робіт? Презентації, які сьогодні, можливо, будуть?
А це буде, напевно, що таке поєднання, тому що, ну, по-перше, якби ювілейний концерт, він все одно мусить містити ті пісні, які там протягом 10.
Та літаком не буде сьогодні?
Ні, не буде.
<laughs> Як тоді 10 років тому назад.
А й не виходить, треба сьогодні нагороди її було, то там якраз не вийшло в неї під'їхати. <laughs>
Що ж, пане Віктор, дивіться, ми зайшли до вас на офіційний сайт. От зараз ви нам дасте коментар. Ви не проти? Дивіться. Отут, от ви, прекрасна, прекрасна фотографія. Життєва мета. Можна ви прокоментуєте? Я думаю, що, напевно, часто вас просять про це десь, якщо в якихось розмовах з журналістами.
Життєва мета та мрія.
Можливо, ви пам'ятаєте, я зачитаю зараз. Почути і побачити гармонію Всесвіту, дожити до комунізму. Розкажіть нам, будь ласка.
Вас не зацікавило?
Нас зацікавило все, не обов'язково.
В умовах декомунізації суспільства, ну, я в жодному випадку ніколи якби не вірю в ту ідею, не сприймаю її, я її противником, але пам'ятаючи з дитинства, я людина, яка дитина, яка народилася ще в той совєтський період, да, там, коли нам обіцяли, що в 2000 році прийде комунізм.
Ідея світла.
І ми, діти, так по-наївному чекали, нам розповідали, що буде таке, що буде взагалі все, то буде така гармонія.
Зайшов в магазин, забрав все, що захотів.
Да, ні, така буде висока самосвідомість, що ти не будеш, якщо тобі треба, наприклад, там один костюм, то ти два не візьмеш, бо ти настільки будеш високосвідомим громадянином, людиною, що то, ну як, це наш ти будеш брати два, як тобі треба один.
І нічого не. Один візьмеш. Людиною.
І я кажу, а якщо, наприклад, я хочу білий костюм, а там є чорний, то, а поки чорний не зносиш, тоді візьмеш білий. <laughs> Тобто, ну, з однієї сторони, якби така утопія, але разом з тим хочеться, щоб до тої гармонії всі тяготіли, тому що мені здається, що все має бути закономірно. Да? Тобто, там, починаючи від якихось таких речей банальних, ну, мається на увазі, якщо в тебе все гаразд на роботі, у тебе все гаразд буде вдома, якщо у тебе все гаразд в сім'ї, у тебе все гаразд буде на роботі. Тобто шукати завжди таку от середину між всім. А можливо, там якісь там ті такі утопічні ідеї, ну, якщо в них вірити, то, можливо, якась частина того і збудеться.
А ви в собі гармонію знайшли от в своїй творчій діяльності?
Ну, бачите, знайшов, якщо я прокинувся зранку, з прекрасним настроєм прийшов до вас на
Та от?
І подумав, я хочу ліниві вареники сьогодні.
ефір.
І тут, опа, ліниві вареники сьогодні з'являться, і при тому, що Катя вирішила нас цим сьогодні здивувати.
Я зараз тут просто... Давайте тоді ми поміняємося місцями, ви, будь ласка, проходьте сюди.
Ага.
От недалеко, але я тут буду займатися своїми жіночими справами.
Я можу щось допомагати. Я можу тісто замісити, як хочете.
Бачиш. Катя, керуй.
Але я руки не помив, ви руки помили, то напевно, що.
Я руки помила, тому давайте я буду займатися тістом.
Але я ноги мив.
Можна?
Це секретний інгредієнт. Можна додати.
Так.
Так, ну що, я буду робити ліниві вареники. Всі хороші,
Ну кажи.
Ну, дати.
нормальні хазяйки, крім мене, знаєш.
Треба легенду про ліниві вареники.
Що таке ліниві вареники?
Взагалі, звідки взялися ліниві вареники?
А ну-ка, давайте.
Розкажете нам? Ні, то ви розкажіть.
Ні, то ви розкажіть. Ні, ну я не знаю.
Ну, я так розумію, якщо провести таку аналогію, це просто комусь було ліньки ліпити такі вареники.
Однозначно, та, вареники,
Вареники, подумав.
Чи там отак зранку прокидається чоловік, каже дружина, слухай, а приготуй на мені вареники.
вони просто змішали все докупи.
Вона каже, та щось мені ліньки сьогодні ліпити вареники. Хочеш вареники? Ну, буду вареники, все вкупу одну скинула, заколотила, каже, їж на здоров'я. Ну,
Я зараз звернуся до наших режисерів, помічників, у мене просто немає тут ні вилки, ні ложки. Принесіть, будь ласка, що-небудь, я не можу містити, хіба що вашими ногами справді.
що треба допомогти?
Давайте. Ні, нічого, треба
Чистими.
То руками треба місити, як...
вилочку і ножичку. Розкажіть, будь ласка, тоді давайте ще трошки з вами поспілкуємося. Як проходять концерти по Україні? Ви їздите, бачите людей, спілкуєтеся з людьми.
В турі зараз знаходитесь, тим більше.
Що ви скажете, що відбувається в Україні?
Ну,
То ми тут сидимо в себе за горами.
насправді, я скажу так, що у нас цьогоріч взагалі специфічний тур тим, що ми вийшли з рамки України, тут у нас було 12 концертів за океаном, Америка, Канада, і загалом тур так, ну, в більшості випадків була діаспора.
Угу. Для діаспори в основному.
Значить, Планувалося 33 концерти Україною, тобто ще залишилось, що наше Ужгород, Луцьк, Рівне, Вінниця.
Угу.
Тобто ще 20.
В Вінниці як альма-матер.
Да, ну, тобто мала бути така якби фінальна крапка, але наразі якби йдуть перемовини про те, що там з Європи, з багатьох країн запрошують в рамках туру під'їхати. Я думаю, що десь восени ще, можливо, сплануємо такий осінній блок і закінчимо вже такий ювілейний рік концертами по Європі.
Угу.
Тобто там поки що там Велика Британія цікавилася, Іспанія.
Так само для українців, да, в основному.
Так, там досить чисельні українські громади в багатьох містах, і вони з задоволенням запрошують, але нам приємно приїхати і поспівати для них. Що стосується України, ну, дійсно нелегкий час зараз, і можна дуже багато там говорити. Ми коли планували ми той тур ще до того, як війна почалась, тобто ми думали, як це мало бути воно трошки по-іншому. Але що зробиш, тобто обставини трохи змінили те, що відбувається в країні.
Угу.
Ми довго вагалися, їхати чи не їхати, але я скажу так, що сьогодні вже якби ми більшу частину переїхали, приїхали в Україну, так?
Угу.
І я признаюся, що це дійсно потрібно було їхати. І тому що те от спілкування, та от атмосфера, тобто до нас дуже багато приходять бійців, тобто ті, хто був на фронті, приходять ті люди, які сьогодні там проходять реабілітацію в шпиталях.
Угу. На сході.
От. Якщо є можливість, то ми заїжджаємо на територію військових частин бригад, підтримуємо. Тобто, ну, на жаль, якби та війна, вона об'єднала дуже багато багатьох людей, трошки <clears throat> різних конфігурацій, різних справ, які, можливо, ніколи в житті не стикнулися.
Не перетнулося, да, між собою.
Да? Тобто вибудувала таку якусь лінію, та, яка називається сьогодні волонтерська лінія. Тобто, і приходиться робити багато якоїсь такої роботи, тому що коли це тебе почне стосуватися особисто, тобто коли тебе хтось де знайомих, з друзів, ну, по-іншому, напевно, що не можна. Ще такий, якби, не дуже приємний аспект цього туру, то що, ну, не було Донецька, не було Луганська, не було Сімферополя.
Угу. Але в цих областях ви не виступали теж, в Донецькій і Луганській.
Не виступали. Не виступали, тому що, знову ж таки, там можна, в принципі, було поїхати там.
Угу.
Але я вважаю, що якщо ми збираємо багато людей, ну, може бути таке, що прийде тисяча людей з світлою метою, хтось прийде зовсім один з іншою.
Ага, я зрозумів, що можливо бути метою для терактів, може бути.
І треба враховувати на те, що час непростий, і якщо є можливість тому всьому трохи запобігти, ну, я думаю, що дасть Бог, все це втихне. Будь-яка війна закінчується, і це не виключення. Хочеться, щоб це швидше прийшло. Ми ще не один раз прийдемо, не один раз заспіваємо.
Угу. Ну а як по інших областях, по інших містах є якісь епізоди, які запам'яталися, як люди взагалі реагують на ТІК в цей час і.
Ну, кожне місто — окрема історія, можна розказати, знаєте, ну, Цікаво те, що це вже виходить за ліком сьомий тур всеукраїнський.
Угу.
І все одно ти приїжджаєш в місто, все одно ти пригадуєш, як то було в перший раз, там якісь.
Ну, ви в Ужгороді ж не вперше теж.
Ні, не вперше вже. От перший приїзд до Ужгорода це був, я пам'ятаю нашу екскурсію до Ужгородського замку, тому що <laughs> цікавилися, як, ну, намагалися поєднати приємне з корисним, не завжди виходило, бо не завжди можна було розібратися, що є приємне, що є корисне. <laughs> Тому, ну, Закарпаття тут взагалі дуже цікава, якби, така місцина, тобто тут дуже багато вже є друзів, багато знайомих за тих 10 років, тобто багато є прекрасних місць, куди, заїжджаючи сюди, на Закарпаття, ми обов'язково мусимо відвідати. Є багато людей, з якими ми обов'язково мусимо зустрітися. Ну так, напевно, що має бути.
Угу. Тобто сьогодні ми запрошуємо всіх ужгородців на ювілейний концерт. Нагадуємо, що це 10 років гурту «ТІК». Саме сьогодні виповнюється 2 червня. Вони виступили на розігріві у Таліти Кум.
Так, бачите. А ми ще тверезі і ліпимо вареники з самого ранку.
Ми можемо зараз зробити невеличку музичну паузу. Вгадайте, який я кліп обрала. Давайте для нашого ефіру. Такий от.
Ну, любити Україну, а чого?
Так? Давайте його зараз подивимося, послухаємо і повернемося.
Я просто почув вже, ну.
Да, починається просто на фоні, слухаємо «ТІК».
Да. Повернемося до розмови.